Наступне навчальне відео було створено в співпраці з факультетом біомедичної інженерії. Інтраосеальний вхід. Інтраосеальний вхід є альтернативним методом забезпечення доступу до судинного русла, що дозволяє введення лікарських засобів через судинне русло в кістковому мозку, яке, на відміну від венозного русла, не має тенденції до колапсу. Цей метод, який легко і швидко реалізується, найчастіше використовують у передлікарняній екстреній допомозі або військовій медицині. Показники. Інтраосеальний вхід використовується у всіх життєво небезпечних станах, коли необхідно терміново ввести лікарські засоби, а інші методи доступу до судинного русла неможливі. Введений доступ може залишатися активним до 24 годин. Існує кілька способів його забезпечення. Сьогодні ми будемо говорити про забезпечення доступу за допомогою напівавтоматичного пристрою, зокрема дриля СІО. Для забезпечення доступу нам знадобляться такі інструменти: інфузійний розчин та інфузійний набір, перепресувальна манжета для інфузійної терапії, 20-мл шприц Люерлок з різьбою, заповнений промивним розчином, дезінфекція шкіри та нестерильні рукавички. Частиною набору SEO є півавтоматична дриль, водні голки, стабілізуючий пластир, з'єднувальна трубка і безпечний контейнер для використаних голок. Голки виготовляються в трьох розмірах і мають кольорове маркування. Жовту голку використовують для обтяжених дорослих, пацієнтів з великою мускулатурою та при свердлінні в проксимальний гумор. Синя голка призначена для звичайних дорослих пацієнтів та для розміщення в трубозітатах плечової кістки. Червона голка призначена для педіатричних пацієнтів. Голка має спеціальну форму для кращого проколювання кістки. Введення інтраосального доступу в трубозітату плечової кістки. Процедура вимагає дотримання стерильності. Перед процедурою потрібно підготувати всі необхідні інструменти, вибрати відповідний розмір голки для конкретного пацієнта, встановити голку на дриль, вибрати та пропальпувати ідеальне місце для введення доступу. При введенні в гомілку це близько 2 см медіально від туберозності гомілки. Після механічного очищення та дезінфекції місця уколу спочатку потрібно проколоти шкіру до кістки, де відчувається опір.
Після введення голки через кнопку, що активує свердління, із невеликим тиском важеля вводять у кістку. При втраті опору свердління потрібно зупинити. Голка має бути введена так, щоб була видна одна рисочка. Видаляється дриль, після чого з голки виймається вводний трокар і він поміщається в контейнер для небезпечних відходів. Голка фіксується за допомогою спеціальної фіксуючої пластирі та підключається до підготовленої та промитої з'єднувальної трубки. Проводиться аспірація кісткового мозку, а потім ретельне промивання не менше 10 мл. У дітей 2-5 мл. Для порушення кісткової тканини та забезпечення проходу вводених лікарських засобів саме введення голки в кістку не є значно болісним. Наступне промивання, однак, може бути значно болісним. Отже, для свідомих пацієнтів спочатку рекомендується повільно вводити місцевий анестетик, наприклад, 5-10 мл 1% мезокаїну. Після погодження з лікарем можна розглянути іншу відповідну анальгезію, наприклад, кетамін за допомогою інгаляції. Потім проводиться промивання і введення ліків. Швидкість настання ефектів ліків при інтраосальному введенні порівнянна з введенням у центральну судинну систему. Єдина різниця полягає в підвищеному тиску в інтраосальному просторі, через який потрібно вводити ліки в кровообіг під вищим тиском, наприклад, за допомогою манжети для інфузійної терапії. До інтраосального входу можна вводити всі ліки, призначені для внутрішньовенного введення, без зміни дозування. Інтраосальний вхід позначається датою та годиною введення. Він залишається встановленим не більше, ніж на 24 години. Між протипоказаннями до введення інтраосального доступу є перелом цільової кістки, інфекція в місці введення, надмірна кількість м'яких тканин, виражене ожиріння або відсутність відповідних анатомічних структур для орієнтації при визначенні правильного місця для введення.
Інтраосальний доступ або спроби його виконання в цільовій кістці протягом попередніх 48 годин, значні ортопедичні операції, наявність протеза кінцівки або суглоба в цільовому місці. Процедура видалення інтраосального доступу. Спочатку видаляється з'єднувальна трубка, потім піднімається і знімається фіксуюча пов'язка, а до кінця голки приєднується шприц з різьбленням слюер-лок. Під час підтримання правильного нахилу в осі введеної голки шприцом здійснюється обертання голки за годинниковою стрілкою з постійним тягою вздовж осі назовні з кістки. Не можна згинати або нахиляти голку, оскільки це може призвести до її зламу. Як тільки голка буде видалена, вона разом зі шприцом поміщається в контейнер для використаних гострих предметів. Місце початкового інтраосального проколу потім відповідно локально обробляється. У випадку введення в гумерус спочатку необхідно зафіксувати цю руку, щоб запобігти ненавмисному руху. Долоня пронаційна, лікоть зігнутий на 90 градусів. Ідентифікацію відповідного місця введення можна здійснити за допомогою двох долонь. Одна долоня розташована малим пальцем на межі дельтовидного та грудного м'язів, а інша – по центру дельтовидного м'яза, де проходить шов. Обома великими пальцями потім рухаються від передпліччя до плеча, поки не буде ідентифіковано край головки плечової кістки. Місце проколу знаходиться приблизно за 2 см від цього краю в напрямку до голови. Кут голки становить 45 градусів, щоб голка направлялася до протилежного стегна. Підсумок. Інтраосальний доступ вводиться в разі загрозливих для життя станів, коли неможливо здійснити введення альтернативного доступу. Після дезінфекції місця входу вибраною голкою на дрилі проколюємо шкіру без свердління, поки не досягнемо кістки. Активуємо свердління до втрати опору. Виймаємо трокар і кладемо його в контейнер для небезпечних відходів. На введеній голці видна рисочка. Фіксація проводиться за допомогою спеціальної фіксуючої пластири. Промиту з'єднувальну трубку підключимо до введеної голки. Перше введення є значно болісним. Ми думаємо про знеболення. Ліки застосовуються за допомогою манжети з надмірним тиском. Найпізніше через 24 години доступ слід видалити.